Росія скотилася до демографічної ями. Показник народжуваності вперше за 24 роки впав до рівня 90-х.
Демография так умеренно ухудшилась, к сожалению, почти по всем параметрам за 24 год. Но не катастрофа, но просто стало еще хуже, чем было.
В итоге коэффициент рождаемости упал с 1 целой до 1,31. То есть 4,5 триллиона потрачено на повышение рождаемости, а в итоге мы за 4,5 триллиона получили.
На 140 мільйонів російського населення за 24 рік народилося менше 600 тисяч дітей. При цьому смертність у Росії лише з відкритих даних близько 2 мільйонів людей.
Уже в следующем году необходимо создать условия для перелома демографической ситуации, понимая, что это очень сложная задача. И, честно говоря, по объективным обстоятельствам даже, может быть, не все от нас зависит. Но нужно сделать все, что зависит от нас, чтобы в дальнейшем добиться выхода рождаемости в нашей стране на уверенный рост.
А зважаючи на те, що лідери народжуваності Чечня та Дагестан, то можна припустити, що титульна нація дуже скоро перестане бути титульною.
Вот в Чечне и в Туве с демографией все нормально. Но и в этой связи вопрос, нужно ли дополнительно что-то делать. Только сказать спасибо, так и поддержать, и брать всем остальным с вас пример.
Тому 24-й рік у Росії був роком сім'ї, і чинуші викручувалися як могли, щоб змусити жінок більше народжувати. Але замість щось робити, просто несли маячню по телевізору.
У нас не должно быть никакого child-free. Важным шагом, который подтвердил бы ценность каждой человеческой жизни с момента зачатия, было бы распространение декретного отпуска на самый сложный первый триместр беременности.
Кстати, про нацпроект «Семья». Мне вот муж уже написал: идем за третьим ребенком.
У тебя сколько детей?
Двое.
А президент сколько сказал?
Ну, мало ли что сказал президент.
Да это просто успели троих нарожать.
Подожди, стоп. Вот здесь я не согласен. Президент ставит задачи. Мы выбирали все? Большинство выбрало.
Но это демагогия, Андрей Викторович.
Это не демагогия.
Это просто у него трое.
Это как раз не демагогия. Это как раз, если президент задачи ставит, их надо выполнять.
У него была бы воля, было бы больше.
Это мое глубокое убеждение.
Мы сможем вместе с вами собраться с представителями частных клиник и в добровольном порядке предложить им сделать подарок нашему президенту, сделать подарок русскому народу и добровольно отказаться от производства абортов.
А у нас вот зарплата матери, первый ребенок. Вот вся вот эта пурга и чушь, которую спускает вниз федеральный центр. И все регионы почти вот так под козырек берут и вводят эти все глупые меры, которые не сработают. Там студенткам выплаты какие-то по 100 тысяч, там запрет абортов, еще что-то, там какие-то увещевания, там бла-бла-бла, там и так далее. То есть, ну, это все не сработает, понятно. Все, что предлагает федеральный центр сейчас, не сработает.
Головними ворогами народжуваності оголосили освіту та кар'єру, а церква заявила, народжувати треба мало не в школі.
Мужчина, восьмилетний мужчина, Это то, что нужно как раз нам, который будет работать и драться, если нужно будет. Нужно будет, будет строить, нужно будет, будет красить, нужно будет, будет рожать детей. Они родить не могут в большинстве случаев, потому что они вовремя не хотели рожать. Ни в 15, ни в 17, ни в 19, ни в 22, ни в 23 они не хотели родить. Они хотели жить для себя, слышите? Эгоист хочет жить для себя.
Ну и при чем здесь попытки омоложения рождаемости? Самая молодая рождаемость в России была в 90-х годах, когда она была низкой и так далее. Ну, то есть связи нет.
Новий губернатор Курщини Хінштейн приїхав вітати породіль в умовах війни і замість називати проблеми своїми іменами почав нести нісенітниці про забобони.
Есть такая примета, что если большинство рождается девочек, то мир обязательно будет.
Нет понимания, что исправит демографию. И как вариант, да, самое очевидное, окончание специальной военной операции исправит демографию.
Шкода, тільки одиниці в Росії реально усвідомлюють, у чому проблема. А може, й не шкода, принаймні найближчим сусідам Росії, для яких низька народжуваність росіян – запорука безпеки їхніх кордонів у майбутньому.
Це, на перший погляд, невинне відео шокувало весь російський інтернет. Здавалося б, що такого в тому, що на святкуванні весільний танець перед гостями виконують переодягнені у молодят діти. От тільки 8-річний Роман та 13-річна Зульфія не учасники, а винуватці урочистостей. Через весілля циганських дітей в Астрахані спалахнув великий скандал. Навіть Кремль не зміг залишитися осторонь. У Держдумі закликали провести перевірку та притягти батьків нареченого та нареченої до відповідальності. От тільки, як з'ясували місцеві журналісти, за законом циганські діти нічого не порушували.
Торжество едва ли можно назвать свадьбой с точки зрения привычного понимания этого термина, ведь официально брак подростков зарегистрирован не был, так как это противоречит законодательству.
Батьки дітей проігнорували реєстрацію в органах РАЦС та влаштували урочистості у місцевому ресторані за своїми традиціями. Отже, чисто формально перед законом вони чисті. А чим 8 та 13-літні школярі займаються за зачиненими дверима у власній кімнаті, нікого не хвилює. У результаті російські чиновники обмежилися лише глибоким занепокоюванням вихованням дітей у циганських громадах, а саме звичаєм заводити сім'ї в ранньому віці.
У цьому випадку проведенням заходу у ресторані ніхто закону не порушив. Але ця національна традиція, коли створюються сім'ї з малолітніх дітей, цим діти позбавляються дитинства з одного боку.
Діти позбавляються можливості здобути освіту з іншого боку.
А ось ця заява кремлівської захисниці сім'ї розпалила скандал в інтернеті ще більше. Справа в тому, що народжувати дітей замість того, щоб збудувати освіту в РФ, останнім часом стає прямо держпрограмою.
Путин делает ставку действительно на максимальное стимулирование рождаемости. Он в своих выступлениях постоянно акцентирует внимание на поддержке семьи, поддержке многодетных.
Діти – майбутнє путінської армії, запевняють аналітики. Бункерний, схоже, націлився воювати до останнього, тому вкрай зацікавлений у високій народжуваності.
То, что мы сейчас видим, это фактически констатация того печального состояния, в котором действительно находится Российская Федерация. Понятное дело, что дети – это солдаты будущего в понимании кремлевского режима.
Однак домогтися високої народжуваності в умовах економічного становища країни, що різко погіршується, вкрай складно. Ну, самі поміркуйте, який дурень заводитиме дітей, коли не знає, що на нього самого чекає вже завтра. Виходить, Путіну потрібні саме нерозважливі росіяни, бажано з трьома класами освіти, які вірять усьому, що розповідає телевізор, і не задають зайвих запитань Кремлю. Одним словом, діти 8-11 років.
Демографічна ситуація в Росії складається не найкращим чином. Тим більше ми знаємо, що скільки в них вже загинуло в нас, скільки людей виїхало за кордони Росії. Але тим не менш певні заходи з демографічної політики Росія провадила і раніше. Можливо, це один із заходів демографічної політики.
Вказують на це і останні дії Кремля. Путіну потрібно, щоб російські жінки невпинно народжували. Так, зненацька Міністерство праці вирішило підвищити декретні виплати студенткам. І мова тут не про зайву тисячу на місяць. Влада хоче збільшити допомогу майбутнім мамам до 75, а в деяких регіонах і зовсім 235 тисяч рублів. Тож, впевнені чиновники, у російських пологових будинках відбою не буде від молодих мам, які бажатимуть поповнити генофонд країни. При цьому Кремль тактовно замовчує, що з новою прогресивною шкалою оподаткування в РФ та цінами на продукти в магазинах, не кажучи вже про вартість житла, навряд чи молоді перспективні студентки кинуть кар'єру заради материнства. А отже, запевняють аналітики, розраховано все це на нетямущих росіян із глибинки, готових віддавати своїх дочок заміж хоч у 10-12 років, як це сталося нещодавно в Астрахані.